Щорічний показ колекції одягу відбувся у Галицькому коледжі. Студентки-випускниці представили свої дипломні роботи у вигляді різних образів. Працювали протягом року над одягом в етностилі під назвою «Веснянки» Каміла та Олеся. Дівчата розповідають, їхня робота про свято весни та відродження української культури.
Це наша культурна спадщина, і ми повинні її зберігати, повинні її е, передавати з покоління в покоління. Е, також можна її усучаснювати, трошки видозмінювати, але щоб загальна суть залишалася е, одна і те ж.
Дівчата кажуть, під час роботи виникали різні труднощі, але не дивлячись на це, їм вдалося реалізувати усі свої задуми із виготовлення образів.
Загалом пройшла дуже велика робота над ескізами, багато ідей відпало, багато ідей видозмінилося. І в результаті вийшло те, що ми маємо. Були застосовані шерстяні елементи і окрема деталька на оце от настрочилась вся вручну, оскільки машинка її не брала. Мабуть, з цим і виникло найбільше проблем з обробкою незнайомих матеріалів.
За створенням та ідеєю образів слідкували викладачі, які навіть у деяких моментах допомагали студентам. Наталія Токар, завідувачка відділу дизайну навчального закладу, розповідає, що до створення повноцінного образу долучилися також студенти інших спеціальностей.
Цікаво те, що на відділенні дизайну є три спеціальності: моделювання одягу, перукар, візажист та дизайн інтер'єрів. І все це дає можливість поєднати в сукупності все оце навчання. Видно те, що ці всі наші створені колекції досягнені до вершини, і вони доповнені перукарями, візажистами, зачіски, макіяжі. Все це дає разом нам поєднувати теорію і навчання.
Про українську історію та культуру слід не тільки пам'ятати, а й прославляти. У цьому переконана викладачка Оксана Грицай. А одяг – це невід'ємна частина української культури.
Ми спонукаємо дітей виготовляти зараз колекцію саме в етностилі. Діти досліджують наше українське, потім вони його осучаснюють, стилізують і виходять ось такі в нас колекції.
Викладачі розповідають, що створені колекції студентів потім беруть участь у різноманітних конкурсах, як на обласному, так і на міжнародному рівнях.